Чому душа тривожна? Чому так серце ниє? Тому що в ріднім краї війна вогонь леліє, з косою смерть блукає, поля окутав дим, і тіні непокою заповнюють наш дім. Страх душі огортає старих і молодих, не знаєш, чи дочекаєшся світанків золотих. Війна то плач і горе, розлука і жура, і крик у синє небо тремтить, мов люта гра. О Боже наш всесильний, до Тебе йду в сльозах, пробач гріхи нам наші, врятуй нас від загроз, дай сили нам втриматись, дай віру, як колись, щоб мрії не згасали і руки не здались. Пошли нам в синім небі світанків дивний світ, дай мир, свободу, спокій, щоб зникли біль і гніт. Благаю, зупини війну, нехай замовкне грім, щоб сонце знов всміхалось у небі золотім.